У Кривому Розі майже в усіх районах міста триває масштабна реконструкція системи водопостачання. Один з ключових проєктів – це заміна понад п'яти кілометрів старих труб на Інгульці. Водогон, яким ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року подавалася вода до житлових кварталів, вичерпала свій ресурс і перебувають у критичному стані. Ситуація ще й ускладнилась після руйнування Каховської дамби, регулярних блекаутів і гідроударів. Все це завадило нормальному водопостачанню, але зараз керівництво міста разом з ка пе «Кривбасводоканал» працюють над стабілізацією та покращенням ситуації. Завдяки підтримці Міжнародного комітету Червоного Хреста та Ради оборони міста вдалося придбати необхідні матеріали для виконання робіт, зокрема труби діаметром шістсот тридцять міліметрів.
Дана ділянка заміни трубопроводу є частиною великого проєкту з відновлення мереж водопостачання в місті Кривий Ріг, суть якого полягає в тому, щоб забезпечити мешканців міста стабільним надійним водопостачанням та якісною водою. Завдяки активній співпраці між міжнародними інвесторами, Радою оборони міста та нашим підприємством ми можемо проводити дані роботи. Саме на цю ділянку нам виділили кошти Червоний Хрест.
Наразі укладено понад чотири кілометри нових труб. Вся робота проводиться у межах програми з відновлення водопровідних мереж міста для того, щоб забезпечити стабільне водопостачання мешканцям міста та захистити критичну інфраструктуру від постійних гідроударів. У планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік провести модернізацію ще понад тридцяти кілометрів квартальних мереж від Зарічного до Даманського, а також прокласти двадцять один кілометр труб від Тернівської насосної станції до першої водонасосної станції. Над проєктом працюють бригади ка пе «Кривбасводоканал» за сприяння Ради оборони міста.
Сьогодні у нас вода не з Інгульця, у нас вода з Кременчуга, з Кременчуцького водосховища, більш ніж за двісті кілометрів. Найбільш важко на кінцях цієї системи. І ми робимо дві великі реконструкції. Одну в Тернах, двадцять один кілометр е, труби е, замінюється магістральної труби, і на Інгульці. На Інгульці саме на жилмасив Інгулець. Е, тут змінюється п'ять кілометрів чотириста метрів труби. У минулому році при кожному гідроударі тут було більш ніж сто аварій, які треба було ліквідувати.
Інгулецький район – один з найвразливіших у системі водопостачання Кривого Рогу. Саме тут під час кожного гідроудару за період війни тільки у дві тисячі двадцять четвертому році ліквідовано тридцять одну аварію. А вже зараз робиться все для комплексного покращення надійності та безперебійності надання послуг. Загалом програма з відновлення водопровідних мереж міста охоплює стабілізацію водопостачання для майже трьохсот п'ятдесяти тисяч мешканців міста. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.